Європейська солідарність.
Шановні українці, «Європейська солідарність» висловлює щирі співчуття родинам загиблих у страшній авіакатастрофі військового літака Ан-26 на Харківщині. Серед загиблих курсантів був 20-річний Олександр Скочков, син Ігоря Скачкова, який був штурманом збитого над Луганськом влітку 14-го Іл-76. Нагадаю, винні у цьому теракті російські найманці мали ще влітку опинитися за ґратами. На жаль, цього не трапилось. Ймовірно, через витік інформації про вагнерівську спецоперацію з офісу Зеленського. Тепер українці, в першу чергу родини загиблих героїв, вимагають знати всю правду, чому злочинці уникли покарання. Була зареєстрована петиція з вимогою створити тимчасову слідчу комісію для розслідування обставин Вагнергейту і можливої державної зради на найвищому рівні. Всього за тиждень петиція зібрала понад 25 тисяч підписів, що свідчить про високий суспільний резонанс цієї справи. Тому «Європейська солідарність» відповідно до 223 статті Регламенту вимагає негайно розглянути петицію і прийняти рішення про створення ТСК вже завтра, 29 вересня. Наступне. Влада Зеленського вже не приховує, що готується до масштабних фальсифікацій на місцевих виборах 25 жовтня. Причина дуже проста. Так звана правляча партія стрімко втрачає рейтинг, в той час як команда «Європейської солідарності» збільшує підтримку громадян. Очевидно, такий розклад сил лякає пана Зеленського, який вирішив скористатись методами Лукашенка. Скасувати вибори, як на Донбасі, не допустити до реєстрації опозиційних кандидатів та навіть цілі партії, а на їхнє місце реєструвати клонів, зокрема як в Умані. Ми звертаємося до ЦВК з проханням, що якщо людина змінила своє прізвище менш ніж півроку до виборів, то в бюлетені має вказуватися не тільки її нове прізвище, а й старе прізвище. Також використовують банальний адміністративний тиск на кандидатів. В Сумах нашого кандидата, легендарного полковника Валерія Ісмаїлова, влада Зеленського спробувала незаконно звільнити з посади наступного ж дня після його представлення в команді «Європейської солідарності». Для спотворення результатів виборів на місцях в хід пішли продажі місць в комісіях. На превеликий жаль, співучасниками фальсифікації виборів стали певні парламентські партії, які, за інформацією ЗМІ, продають команді Зеленського свої квоти. Подивіться, що коїться на Волині, що коїться в Черкасах і області. Подивіться на заяви мера Дніпра пана Філатова. Тому ми закликаємо небайдужих громадян, яким важливо захистити свій вибір, ставати спостерігачами на виборах від «Європейської солідарності». Тим часом вчора минуло 200 днів з початку запровадження карантину, а сьогодні Україна перетнула позначку в 200 тисяч підтверджених випадків COVID-19. І між цими двома подіями влада повністю провалила боротьбу з епідемією. Бо більшу частину з понад 65 мільярдів гривень зі спецфонду по боротьбі з коронавірусом влада корупційно закатала в дороги заради передвиборчого піару Зеленського.
При цьому лікарі залишились без дієвих механізмів соціального захисту і страхування на випадок зараження. Останніми днями депутати нашої фракції проїхали всі регіони України. Де страхування? Де доплати? І досі немає і масового тестування, хоча 65 мільярдів дозволяли провести понад 80 мільйонів тестів, а в нас натомість найнижчий рівень тестування в Європі. Зокрема, «Європейська солідарність» вимагає забезпечити тестування усіх членів виборчих комісій до і після виборів, безкоштовне тестування. І наостанок хочу сказати про бюджет 2021. Ви вбиваєте діяльність ФОПів, малого, середнього бізнесу, а натомість плануєте збільшення збору податків з них. Ви скорочуєте субсидії на 3 мільярди, а потім підвищуєте тарифи. Скорочуєте видатки на армію в той час, коли лояльні до Банкової ДБР, МВС, прокуратура, СБУ отримують додатково мільярди гривень. Це плата за 58 незаконних справ проти Петра Порошенка? Чи це така ціна за те, щоб правоохоронці не бачили тотальну корупцію Зеленського, яка починається з торгівлі посадами, призначення своїх родичів власними помічниками, а закінчується хабарями в 200 тисяч доларів? А в той час ви готуєте пенсіонерів до того, що взимку можуть бути проблеми з виплатою пенсій. Повну деградацію незалежності антикорупційної інфраструктури, згортання реформ та відкат до часів Януковича бачать не тільки українці, а й наші партнери з Євросоюзу. Нещодавно посол ЄС в Україні Матті Маасікас заявив, що ЄС не має в полі зору ніяких великих політичних кроків для подальшої євроінтеграції України в найближчому майбутньому. Це і є оцінка діяльності Зеленського і його команди за півтора роки при владі, коли замість руху в Європу робите все, свідомо чи несвідомо, щоб повернути країну в орбіту Кремля.